Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. А мова сьогодні йтиме про моїх вісім парфумерних обіймів. Ніжні, тендітні, пестливі, ненав'язливі аромати, з якими комфортно знаходитись вдома, і навіть з деякими з цих ароматів дуже приємно і міцно спиться. І на створення цього відео я надихнулась також добіркою пані Світлани з каналу «Жінка Аромат». В кінці осені вона формувала добірку своїх парфумерних обіймів, і у нас з нею є два парфумерних збіги. А ось на початку весни, коли ще прохолодно, коли волого і найкраще прийти додому, заварити собі або какао, або чаю, і ввімкнути якийсь приємний серіал, з кимось обійнятися зі своїх рідних і насолоджуватись ароматами. І перший аромат – це будуть мої такі довготривалі парфумерні обійми від Cacharel, аромат Noa. Прекрасний, незабутній, впізнаваний флакон округлої форми з незмінною перлинкою всередині. І я впевнена, що багато хто з парфумерних поціновувачів оцінили належним чином цей аромат. І це для мене м'яко, це для мене дуже духмяно, ароматично, дещо кремово і пухнасто. За пухнастість тут відповідає мускус. І навіть незважаючи на те, що в базі тут заявлені такі достатньо монументальні складові, це і кава, це і ладан навіть, це і сандал, і боби тонка, і коріандр. Для мене цей аромат все ж таки пахне ніжністю, теплом, добром і обіймами приємних приятелів. Це такий стовідсотковий друг, парфумерний друг, який може тебе зрозуміти навіть без тисячі слів, який завжди підтримає. І це справді той аромат, який вже багато років є і моєю підтримкою, тому що це вже не перший флакон у мене, і недаремно на цей аромат вже багато і фланкерів було видано, і в кожному фланкері можна знайти свого улюбленця. І округла форма флакона мені дуже подобається, і я, власне, і недаремно обрала сьогодні вісім парфумерних обіймів. Це такий своєрідний знак безкінечності, і хочеться, щоб всі обійми ніколи не закінчувалися.
Наступні обійми м'які та чисті від Нарцисо Родрігеса Pure Musk і флакон білий матовий, коли його торкаєшся і трішки потреш, такий відчувається звук, який передає навіть сам аромат. Це нібито чиста білизна, яка опрана до скрипу, попрасована і злегка віддає цей аромат. В ароматі присутня м'якість, водночас ніжність, ненав'язливість. Цей аромат може бути так званим інтимним ароматом. Він пахне дещо кремово, дуже по-тілесному, і він пахне чистим тілом, на який нанесли доглядовий засіб, і це нібито він зливається з ароматом власної шкіри, власного тіла і починає грати, розігріватися. Подобається мені ще також проекція ароматів від Нарцисо Родрігеса, в залежності від температури повітря, в залежності від температури шкіри, і також пори року вони грають, вони розквітають, розкриваються кожен раз по-новому. І цей аромат, який пахне чистими обіймами. Milky Musk від Parle Moi. І це аромат, який вже пахне злегка пудрово. Він пахне навіть обіймами з природою. Коли ми підходимо до дерева, якому не один десяток років, ми його обіймаємо. І з кори просушеної якісь ароматні залишки залишаються на одязі. Ось чимось таким подібним пахне цей аромат, і також залишається цей деревинний порох на шкірі. І аромат пахне нібито і парфумерно, але в ньому відчувається якась природність, якась сила, і це справді ніби парфумерні обійми, які тебе очищають і які тебе наповнюють. Наступний аромат також якоюсь мірою є рослинним. Бланк від Paul and Joe. В білому флаконі, і він пахне по-білому. Аромат лактонний, аромат злегка вершково-кремовий. Він пахне навіть молочною пінкою або мигдалевим кремом. Тут також присутня нота мигдалю в поєднанні з геліотропом, вона додає тієї густоти, пудровості, навіть помадності якоюсь мірою. І аромат, власне, пахне косметично.
Пахне доглядовим засобом, він дуже приємний, він ніби справді такі дружні обійми, коли ми проводимо час зі своїми давніми приятелями, і коли не потрібно багато говорити, коли все вже й так зрозуміло, коли ти маєш підтримку у вигляді дружнього плеча, і ось навіть у формі флакону присутні так звані плечі. Прекрасний, чудовий аромат, який, можливо, не зовсім пахне по парфумерному, але він пахне обіймами. Наступні парфумерні обійми від Alaïa, аромат Blanche. Насиченого кольору через велику кількість ванілі. А ваніль, як правило, це аромат домашнього затишку, можливо, випічки, це аромат, який пахне теплом. І я б його назвала аромат світських обіймів, тому що він такий елегантний, і незважаючи на ту велику кількість ванілі у ньому, він не приторний, він такий навпаки дуже м'який, затишний, нібито кашеміровий шалик, чи, можливо, найм'якша ковдра, яка майже невагома. Ось так і цей аромат. В ньому є достатня кількість і хеліотропу, який додає злегка кремовості аромату. І в мене є вже достатня кількість ароматів з цією складовою, можливо, згодом також сформую і добірку ароматів з нотою хеліотропу. І він пахне настільки приємно, настільки по-жіночному. І це аромат, який пахне справді якоюсь відкритістю і якоюсь добротою, і в ньому є ось ця і непідступність якоюсь мірою, і коли ти з людиною спочатку знайомишся, потім коли ти впізнаєш людину, і коли ти знаходиш свою людину, ти з нею можеш говорити абсолютно про все на світі. Ось так приблизно я відчуваю цей прекрасний аромат. Сонячні обійми від Jil Sander. Аромат Sun. Цей аромат вже на парфумерному ринку понад тридцять п'ять років, впізнавана пляшечка. Я шукала об'єм саме тридцять мілілітрів. І саме завдяки пані Світлані цей аромат з'явився у мене. В мене були сліпі затести влітку, і мені цей аромат дуже припав до смаку. Хоча я нібито з ним знайомилась вже, нібито я його знаю, але я його не впізнала на сліпих затестах, і він мене тоді, тоді дуже-дуже вразив. І це такі сонячні обійми, теплі обійми, це нібито Промені торкаються перших весняних квітів, зігрівають їх. І ці квіти нібито трішечки прохолодні, але ми їх зігріваємо своїм теплом і насолоджуємося. Можливо, ці квіти ми принесли додому, поставили у вазу. І цей аромат пахне справді якимось теплом. Тут є достатня кількість ванілі. Він може здаватись інколи пудровим, інколи кремовим. Інколи він мені пахне навіть доглядовими засобами. І інколи я в ньому вловлюю от щось таке теракотове, як в ароматі теракота від Герлен. От є в ньому цей настрій, є в ньому ця грайливість, є в ньому сонячне тепло. Найдорогоцінніші обійми – це дитячі обійми. Ciel від Ulric de Varens, і цей аромат також у нас парфумерний збіг парфумерних обіймів із пані Світланою. А аромат Ciel мені подарувала моя парфумерна подруга пані Ольга з каналу пані Рома. І цей аромат для мене пахне дитячими обіймами, які, можливо, спочатку взяли печиво ванільне зі столу і цими ж пальчиками підбігли і обійняли, залишивши аромат від печива та, можливо, масла, борошняний аромат на одязі, побігли далі. Є в цьому ароматі і аромат дитячої доглядової косметики, чи то тальк, чи то пудра. Є в ньому щось настільки невловиме, незабутнє, до болю знайоме і приємне з дитинства, що він мене вражає, він мене підтримує, і від цього аромату я отримую виключно позитивні емоції. Подобається мені це прекрасне небо від Ulric de Varens, аромат дитячих обіймів. Теплі, міцні партнерські обійми Le Parfum Poudré Iris Blanc. Дуже люблю квітку ірис, білий ірис у парфумерній композиції – це символ гідності та ніжності. І тут, окрім ірису, який підсушує парфумерну композицію, присутній повноцінний партнер – це мімоза, яка додає ароматичності і підгущує парфумерну композицію. І це м'яко, це дуже ніжно, це дуже плавно, це аромат, Уповільнений, в ньому ще є і мигдаль, який додає кремовості, і в ароматі є ще також солодкавість від фруктів, зокрема інжир, і також тут є ваніль. Пахне аромат і чистим одягом, і чистим тілом, і пахне аромат нібито і поцілунком, і нібито шепоче на вушко. І з ним настільки комфортно, настільки легко і прозоро, що нібито все одразу відходить на другий план. І це аромат, який пахне справжнісіньким затишком і задоволенням від життя. Такою була моя вісімка парфумерних обіймів. Будь ласка, діліться в коментарях, які аромати для вас пахнуть домашнім затишком, обіймами, чистотою, ніжністю і які аромати для вас є, можливо, піжамними. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!